На Курдюмівській дамбі двадцять восьмої М Б Р встановлює прапор. Нехай бачать і знають, блядь, що ми прийдемо за ними.
Це зроблено, оцей дрон зроблено для дитини, яка десятирічна, повинна через там, три хвилини взлетіти і почати літати. Да, в бойових умовах є свої нюанси, своя там якась специфіка, але це, скажімо так, для, дрон для дурака. Тобто на ньому полетить будь-яка людина. Будь-яка. Кажу, як в такому положенню він чекає своєї команди. Поки ми знайдемо ворога, він може простояти годину, дві, день, поки ми не знаємо для нього важливу ціль.